Я хотів би звернути увагу в огляді на сорт перед корифеєм горіховим, перед тим, з ким я знімаю шляпу. От це селекція професора Щепотєва. Тобто свого часу, маючи можливість подивитися насадження, які він свого часу насаджив в Кіровоградській області, і зробивши їх огляд в часи плодоношення, я не раз віддихав зі своїми дітьми, їздив туди і так, коли починали плодоносили, то десь частково офіційно, щось неофіційно, але ми оглядали насадження, які студенти свого часу насадили, зібравши селекцію або генофонд України. І от мені сподобався один горіх, який дуже сподобалося його плодоношення. Зав'язі, тобто спочатку я його першого року обдивився, коли він плодоносив, а потім уж 2 роки їздив, коли він цвів, для того, щоб хоч якось його описати. Взявши звідти плоди і бруньку, бо я так і так його маю, і защеплений, і такий. От був висаджений сорт, який в мене він пішов в реєстрацію, який називається Ве-Бу-6. От. Тобто це селекція Щепотєва, де відобрані були скороплодність і низькорослість, і з хорошим, звичайно, виходом ядра і білизною. Сорт особливий тим, що він не в'яже так великі грони, як є особливості сортів потомків ідеального. Може, це і теж потомок ідеальний, не знаю. Бо він любив відпускати студентів на канікули і давав їм планове завдання, виїжджаючи з канікули на навчання, щоб вони приносили в карманах горіхи своїх місцевостей, які найлучші. А так як це студентів було багато, до 1500, і кожен щось в карманах приносив, то було над чим працювати. Відповідно, був хороший відбір. І з цього відбору деякі сорти, вони мають надзвичайно високу цінність. Цінність цього сорта тим досить висока морозостійкість. Зав'язі досить рано має, так би виразити, купчастий тип. Тобто більш грона сформована в кінці. От. І вона може грона, так якщо взяти, то грона може бути 100 штук, 80 штук. Тобто стовбур і в кінці кість. Тобто такий тип опису, він називається купчастий. От. Плодоносить він в мене більшість як материнська форма, ну він і може бути як опилітник, хоча тут коло нього є два непоганих запилювачі вив'язані. Сорт може бути як інтенсивний, скороплідний, низькорослий. Я би його так назвав. Він є державній реєстрації від опису Ве-Бу-6. Тобто всіх веб у мене є 10, навіть вже 12. Тобто перша по четверту рання, з четвертої по восьму середня група і з восьмої по 12 пізня група. Чотні – це материнська форма, нечотні – це більш як опилителі батьківська форма. І так і селекції, що юкалівських є 12, Веба 6 є 12, Кочерженко є тільки 2, Руднєва є 12. Тобто старався відбирати, щоб було так по опису раннє, середнє, пізнє, і щоб було і материнське, і батьківські форми. В даному випадку любезно демонструємо сорт Веба 6.